Вау! Так ось який ти неймовірний знаменитий собор. Це щось неймовірне, захоплює дух і навіть трішки лякає. Вітаю, мої дорогі друзі! І в сьогоднішньому відео я хочу вас запросити на прогулянку містом Кьольн, показати всю його красу, яку я побачила, що можна тут побачити, на що варто звернути увагу і розповісти свої враження від цього неймовірного міста. Якщо ваша головна мета побачити той самий легендарний собор, який відомий на весь світ, то чесно кажу, вам навіть не потрібно бронювати готель. Просто беріть квиток у зворотному напрямку, адже цей міфічний гігант зустрічає вас прямо просто на привокзальній площі. Ми прибули до Кьольну вже під вечір, і перше, що кидається в очі, це сміття. Як харків'янка, я одразу звертаю увагу на такі деталі. Проте варто віддати належне. Тут дійсно регулярно прибирають. Просто самі люди не надто переймаються чистотою. І ось тут руйнується ще один міф, який я часто чула. Мовляв, у Європі величезні штрафи за сміття на вулицях. Ну що ж, реальність дещо відрізняється від красивих історій. А зараз ми вирушаємо на прогулянку навколо собору. Адже я щиро люблю храми та собори. У них завжди відчувається особлива енергетика. Ви згодні зі мною? Якщо ж говорити про місця для прогулянок біля собору, то перше, що спадає на думку, це сам собор. Ми обов'язково зазирнемо всередину трохи пізніше. А ще тут є можливість піднятись на саму вершину, більше 500 сходинок. Саме так пише Google, а вхід коштує, здається, 12 євро на дорослого. На жаль, нам цього разу не пощастило. Сходи були зачинені, але це не зупинило нас, тому саме зараз наш наступний пункт – це знаменитий Гогенцоллернбрюке або ж просто Гогенцоллернський міст. Це ще одна з візитівок міста Кьольн, яка з'єднує два береги Рейну та веде просто до величного собору. Хочеться відмітити, що Гогенцоллернський міст – це не просто переправа через Рейн, а справжній символ Кьольну, який поєднує історію, романтику та сучасний ритм міста. До речі, саме ці сходи мені нагадали моє рідне місто Харків. У нас, хто добре знає, на Каскаді є подібні сходи зараз. Вони нові, більш оновлені, не такі, як раніше були, але це таки, знаєте, трішки рідний спогад. Хочу відмітити, що спочатку його побудували як залізничний міст ще в 1911 році. І сьогодні він залишається одним із найважливіших у Європі. Щодня тут проходять сотні потягів. Але для туристів він цікавий не лише з цієї причини.
Глянь, сколько тут замочков.
Епти, я, блядь, думал, что это такое? Это камень, блядь.
<laughs> Нет, это замочки, это же когда влюбленные женятся, вони вішають дуже купу-купу замочків тут.
Варто лише зробити кілька кроків по мосту, і ти опиняєшся серед тисячі замків кохання. Вони висять всюди, на огорожах, ланцюгах, навіть один на одному. Кожен із них – це історія, маленька обіцянка, залишена на згадку. Дехто пише, що на них свої імена, дати або залишає невеликі гравіювання.
Тут даже немає де придумати. Тут люди даже один на одного вішають, диви.
Чего не чистить все эти замочки не
Ну, це, наверное, це якась типа традиція. Може, ми підемо купимо замочки, <laughs> типа тут були.
Не.
Їх тут тисячі, а може й десятки тисяч. Закохані з усього світу залишають тут свої символічні замочки, сподіваючись на вічне кохання, а ключі від них традиційно кидають у води Рейну.
Я не хочу хочу, що
Ще одна особливість цього місця – його атмосфера. Вдень тут багато туристів, закоханих пар та фотографів, які намагаються впіймати ідеальний кадр із собором на задньому плані. А зранку міст належить бігунам і велосипедистам, які використовують його як частину свого щоденного маршруту. Гогенцоллернський міст – це місце, де минуле переплітається із сучасністю, а звичайний пішохідний перехід став справжньою пам'яткою, яку хочеться побачити на власні очі. Колись тут рухались не тільки потяги, а й автомобілі. Проте після Другої світової війни міст був зруйнований та відбудований виключно як залізничний і пішохідний. Сьогодні по ньому щодня проносяться сотні потягів, а пішохідна частина стала улюбленою локацією для прогулянок як місцевих жителів, так і туристів. Відразу за мостом видно історичну частину міста. Відразу за мостом видно історичну частину міста. Розсипані черепичні дахи, а вдалині сучасні квартали з хмарочосами. Якщо перейти міст і заглянути праворуч, можна вийти до набережної на прогулянку вздовж Рейну, звідки міст виглядає ще більш вражаюче. Погодьтеся, тут кожний елемент – це просто витвір мистецтва, шедевр, який закарбовується в пам'яті надовго.
з цієї сторони, здається, що Кьольнський замок такий маленький. Але насправді ці дві башні, вони дуже такі розкішні і величні.
Місто красиве.
А зараз пропоную зазирнути всередину величної готичної архітектурної споруди під назвою Кельнський собор і розібратись, що ж він там приховує. Адже варто переступити лише поріг цього собору, і ти ніби переносишся в інший світ, де кожна деталь має свою історію. Тут велич і розкіш поєднуються між собою. Тут одна із найперших речей, яка вражає в соборі, це його величезні вітражі. Деякі з них датуються 15 століттям, а одна із найновіших була встановлена лише в 2007 році. Він складається з 11,5 тисяч різнокольорових квадратів. І коли сонячне світло проходить крізь них, у соборі виникає унікальна гра кольорів, що змінюється протягом дня. На жаль, цю красу і цю гру ми не змогли побачити, бо день був все ж таки не дуже сонячний, і це був ранній ранок. Кельнський собор зберігає одну з найважливіших, до речі, християнських реліквій – мощі трьох волхвів, яку, за легендою, прийшли поклонитися новородженому Ісусу. Вони зберігають у величезній позолоченій раці 13 століття, яка саме що собі є шедевром ювелірного мистецтва. Це робить собор одним із найважливіших місць паломництва у світі. Якщо підняти голову догори, можна помітити, що стеля собору неймовірно висока. Її висота складає 43 метри. Це одне з найвищих готичних склепінь у світі. Відчуття простору тут просто приголомшливе. Здається, що ти опинився в місці, створеному для чогось величного та божественного. До речі, у соборі встановлено один із найбільших органів у Німеччині. Його труби розташовані на різній висоті, а звук під час гри розливається простором так, що здається, ніби він виходить просто зі стін. Якщо пощастить потрапити на службу або концерт органної музики, це буде незабутній досвід. А ви полюбляєте орган, бо я дуже його люблю. Кожна скульптура, розпис або вітраж у соборі має своє значення. Наприклад, тут можна знайти статую святого Христофора, покровителя мандрівників, якого зазвичай торкається перед далекою дорогою.
А ще є таємничі знаки, які досі викликають суперечки серед істориків та мистецтвознавців. У середині собору панує особлива тиша, навіть коли всередині багато людей, це місце, де відчувається енергетика століть, молитви тисяч людей і дух історії, який неможливо передати словами, його треба особисто відчути. Я, чесно кажучи, була в захваті від побаченого, від почутого, але моїй дитині було тут не дуже комфортно. І це, мені здається, також зрозумілим, тому що деякі моменти вспливають в пам'яті наших, і я відчувала енергетику собору через камеру. Тому що коли ти знімаєш відео, ти трішки по-іншому оцінюєш те, що ти побачив. А коли ти без камери, це інші відчуття. Тому обов'язково, якщо ви будете відвідувати, виключайте камеру. А ми рухаємось далі. І це буде вечірній Кьольн. І, чесно кажучи, він мене здивував. На вулицях майже не було людей. Спочатку я була впевнена, що така атмосфера притаманна лише маленьким німецьким містечкам. Але ж Кьольн – велике місто. Так, життя тут вирує, особливо біля головних туристичних місць. Наприклад, коли ми проходили повз театр Мулен Руж, там було справжнє скупчення людей. Але варто лише відійти трохи далі від собору, вокзалу чи цього ж театру, і ніби місто вимирає. Чому так? Можливо, хтось із вас знає відповідь. Обов'язково пишіть у коментарях. Мені цікаво почитати вашу думку. 2 дні в Кьольні пролетіли непомітно. Чесно кажучи, тут є багато цікавих місць, які варто відвідати. Але чи то ми були надто втомлені, чи просто не надто добре шукали, але для себе ми знайшли не так вже й багато розваг. Можливо, вплинуло й те, що наш готель виявився настільки зручним, що ми просто не хотіли виходити. Я жартую, але про готель я розповім у наступному відео. Більш того, ми встигли зробити ще одну річ. Ми вирушили до сусіднього міста Дюссельдорф. І, звичайно, я також поділюся враженням про це місто і про інше місто, яке ми відвідали на зворотньому напрямку при поверненні в наше маленьке містечко. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити відео. А ми з вами вже побачимося зовсім скоро. До наступних зустрічей!